Як відомо, з першого вересня Українська православна церква та Українська греко-католицька церква перейшли на новоюліанський церковний календар, тому дати більшості церковних свят змінилися. Тож більшість християн України можуть почати відзначати різдвяні релігійні свята по-новому. Кременчужанка Софія Безверха, дослідниця українських етнокультурних традицій, популярна блогерка, відома як «Крапка-крапка», розповіла, чому цей перехід був логічним та важливим.
Вам ніколи не здавалося дивним, що ми святкуємо Новий рік у піст із олів'є, ковбасами та іншими веселощами, а потім раптом згадуємо, що ми християни, смиренно чекаємо Різдва, їмо пісну вечерю з дванадцяти страв, серед яких така таємнича ритуальна кутя. А потім за тиждень виникає якийсь старий Новий год, свято, пояснення якому ніхто не може дати. У наших предків все було не так.
Тож починається цикл новорічних свят шостого грудня, у День Святого Миколая. Далі – переддень Різдва Христового. Його називають Святий вечір, Різдвяний святвечір або просто Святвечір. Також ця дата отримала назву Першої куті або Першої коляди. Відтепер його відзначають двадцять четвертого грудня, і саме у цей день уся родина має зібратись за столом і куштувати традиційні дванадцять страв. Також у цей вечір колядники мають нести благовість та побажання всього доброго у наступному році. Потім саме Різдво, двадцять п'ятого грудня. тридцять першого грудня – щедрий вечір. Люди вбираються у костюми, ходять до сусідів та співають щедрівки, бажаючи щастя та благословення. Далі зустріч Нового року. І першого січня – свято Василя. Зрання у цей день чоловіки зазвичай посівають, ходять по домівках, розсипають зерно, бажають здоров'я господарям. Завершення свят шостого січня – Водохреща. День, коли вода у ополонці вважається священною, здатною очищати душі і тіла. Тому багато українців дотримуються традиції, купаються в ополонці на Водохреща.
Цікаво, як так сталося, що українці забули свої традиції і живуть зовсім за іншими сценаріями. Звісно, відповідь криється у слові. Так, у двадцятому столітті репресували Різдво, наше найбільше сакральне зимове свято. А навіть дітей, що брали участь у колядуванні, всіляко соромили і виставляли на так звану доску ніпачота в школі. А замість Святого Миколая, що в українській традиції приносив подарунки, виник Дід Мороз у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році, році найбільших репресій інтелігенції та людей, незгодних з владою. Так намагалися знищити наші традиції і перетворити всі братні народи на бездумну отару, яка водить хороводи навколо йолки із іграшками з лицями Леніна та Сталіна.
Тож давайте не забувати наше коріння та відокремлювати себе від усього російського, адже коли як не зараз ми маємо це зробити. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.